Авто від власника Passat B7 2.0 дизель у нас на цьому апаратикі встановлено. Це у нас 2012 рік, сіренький, красивенький, симпатичний, на дуже гарній оптиці, на легкосплавних дисках, оригінал Passat, шильдик R-Line, все як надо. Шкіряний салон, шкіряний салон. На водійському сидінні у нас всі регулювачки присутні, автосвітло, круїз-контроль, шкіряне кермо у нас, є і голосове управління, і також управління бортовим комп'ютером. Коробочка у нас автоматик, є і підігрівчики, є і кондиціонер у нас. Отакий моніторчик. Моніторчик у нас показує, можна телефончик підключити, можна підключити радіо, все, що забажаєте. Ось такі у нас також часики у нас Passatика, зеркало заднього огляду з автозатемненням, є люк у нас присутній, конечно же. Позаду у нас теж все прекрасно, все прекрасно, нічого не затерто, не затягано. Є такі підлокітник, два підстаканники. Все у нас на місці, і зафіксочки, два дефлектори, ніша для речей раз, ніша для речей два, ніша для речей три. В принципі, ось так. Що там багажник, давайте подивимося. Багажник у нас великий, в багажнику можна містити дуже багато чого. Якщо у нас запасочка, відкриваємо і, конечно же, все є, тому що це хазяйське авто. Є докатка, є балонник, є домкрат, все у нас присутнє. Можете за це не переживати. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, це авто від власника, телефонуйте за номером, задавайте любі питання, він вам відповість на всі питання і продасть вам з радістю. Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.